ЖК на Спортивній – це малоповерховий комплекс з одно-, двох- та трикімнатними квартирами комфорт-класу у Сокільниках. Ви можете обрати для себе будь-який варіант усього двадцяти хвилинах на авто до історичного центру міста. Власники квартир у ЖК на Спортивній зможуть відпочивати від метушні міста, проживаючи недалеко від нього. Кожен будинок буде мати відкриті тераси, з яких можна насолоджуватися зеленими пейзажами. За рахунок панорамних вікон і високих стель два і сім метра квадратних, кожна квартира буде світлою і простора. У житловому комплексі на Спортивній також передбачено об'єкти комерційної інфраструктури, місця для відпочинку, дитячі та спортивні майданчики, а також гостьовий паркінг біля будинку. Усі проекти торгова марка «ГалЖитлоБуд» будує виключно з екологічних та безпечних матеріалів. Ми використовуємо монолітне каркасне будівництво та цеглу, утеплення пінополістирол під декоративну штукатурку або фарбування. Великою перевагою цього житлового комплексу є індивідуальне опалення. В кожній квартирі будуть встановлені котли, тож ви зможете цілий рік регулювати температуру в вашій оселі. А тепер давайте поглянемо, як виглядатиме житловий комплекс на Спортивній після закінчення будівництва. Вулиця Спортивна, на якій будується новий житловий комплекс у Сокільниках, розташована між двома великими транспортними магістралями, які ведуть до центру Львова – автотрасою та вулицю Стрийською, якою курсують тридцять три автобусні маршрути. До центру міста їхати всього двадцять хвилин на авто, на громадському транспорті – одну годину. Власники житла в ЖК «Спортивна» зможуть відпочивати з друзями та сім'єю біля озера або ж в лісопарковій зоні поруч з домом. Ви можете не перейматися через брак необхідної інфраструктури, адже неподалік будинку є супермаркети великих торгових мереж. Мешканці ЖК зможуть з легкістю дістатися до торгового центру Кінг Крос Леополіс всього за сім хвилин на авто. Також зовсім недалеко знаходиться фермерський ринок «Шувар», до якого можна доїхати всього за одинадцять хвилин на авто.
На такій самій відстані від новобудови по вулиці Спортивній розташований найбільший у Львові торгово-розважальний центр «Вікторія Гарденс» з галереєю магазинів, фудзоною з трьох десятків кафе та ресторанів, шестизальним кінотеатром «Мультиплекс» та великою дитячою розважальною зоною. Значною перевагою є дитячі садочки та навчальні заклади неподалік від дому. Крім того, в районі новобудови знаходиться художня школа, дитяча школа плавання та спортивна школа. Дорослі, які слідкують за фігурою, можуть дістатися до тренажерного залу усього за десять хвилин на авто. Також можна пішки дістатися до стадіону та футбольного клубу. До медичних закладів можна дістатися за десять хвилин їзди автомобілем. Отож, усе необхідне для комфортного життя знаходиться зовсім поруч. Етапи будівництва на сьогодні. Секція Л зведено п'ять поверхів. Секція Ж зведено чотири поверхи. Секція Е – роботи по фундаменту. Щоб стати власником омріяного житла в затишному житловому комплексі на Спортивній, звертайтесь в відділ продажу за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, сорок п'ять А, або телефонуйте нуль дев'яносто вісім двісті сорок чотири чотирнадцять чотирнадцять. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. До наступних зустрічей!